Привіт, друзі! Починаю знімати свій черговий в'язовлог. На календарі у нас тридцять перше грудня. Я всім бажаю тихого, спокійного і щасливого нового року. І наразі мені потрібно зшити ось цю шкарпетку. Вона вчора зійшла з-під голочок машини. Я сподіваюся, що я все встигну за сьогодні. Наступна шкарпетка вже резиночка на машинці вив'язана, її треба перебрати. Тож, зустрінемось з вами трохи пізніше. У нас вже четверте січня, і я хочу сказати, що я таки змогла подарувати ці шкарпетки в новорічну ніч, новорічний вечір. А, нагадаю, я їх в'язала на машинці в два складення зеленого, це меринос з кашеміром сімдесят на тридцять, півтори тисячі метрів у ста грамах, і одне складення білого суперджелонгу сімсот п'ятдесят метрів у ста грамах. Ось така чудова пара в мене вийшла. Червоний це був якийсь кардний меринос і плюс ниточка кашеміру на еластані, там дуже тонка, чи чотири тисячі, чи три тисячі метрів в ста грамах. Тут більш грубіша така ця пряжа, але за рахунок того, що її тут небагато, воно ніякої ролі такої не грає, а просто як декоративна, декоративний такий елемент. В той вечір я встигла зв'язати їх, попрати, прала я руками у гарячій воді, декілька разів їх намилювала, добряче так терла, особливу увагу приділяла саме стопі, халявку я намагалася не дуже мучити, для того, щоб за рахунок жакарда тут полотно не таке еластичне, для того, щоб нога потім пролізла, то я не дуже тут так його, ну, намилювала, не дуже агресивно прала саме цю частину. А тут я, так, знаєте, прала і дивилася, підсіла, не підсіла <laughs> ця частина шкарпетки.
Бо мені хотілося, щоб вона саме по нозі гарно сіла. І я не ризикнула її засовувати в машинку, бо я розуміла, що рівномірно підсяде і ця, і ця частина, і потім може бути проблема натягнути цю шкарпетку на ногу чоловічу. От така чудова пара в мене вийшла, я дуже задоволена, дуже гарно розкрилася ниточка, ви бачите, цей пушок, надзвичайно ніжне полотно, дуже приємне, майже не линяло, так, трішки віддало кольору і все нормально. Не так, як, до речі, червоний колір. І хочу ще сказати два слова по довжині халявки. Я десь колись почула і, так би мовити, собі запам'ятала, намотала на, на вус, що коли так згинаєш по п'яточці шкарпетку, довжина халявки бажано, щоб була не коротша, ніж ступні, ну, цієї частини. І, як ви бачите, тут в мене навіть трішки вона за рахунок резиночки довша, і це чудова висота халявки. Тому що, от, наприклад, оці шкарпетки, це самі перші, мій експериментальний екземпляр, то дивіться, якщо в мене в чоловіка просто було таке побажання довшу зробити халявку, бо коротка. Ось бачите, наскільки вона коротша, ніж довжина ступні. Тому ці шкарпеточки я хочу перев'язати, вони дуже класні, тут теж меринос з кашеміром темно-синій. Ось, до речі, зараз покажу вам ось ця ниточка в моно такому виконанні. Зразочок це я в'язала, я хочу зв'язати собі светрик з японським плечем і прала в машинці цей зразок. Так, щось я перескакую. <laughs> Коротше кажучи, я попрала їх, прала руками, все добре, і потім сушила за допомогою фену. Так, це, звісно, дуже агресивне поводження з пряжею, але в мене не було іншого вибору, бо інакше шкарпетки були би мокрі. А мені потрібно було їх подарувати сухими і готовими до експлуатації. От, тож, все вдалося, мені подобається. Тому для кого вони в'язались, теж подобається. Вже навіть один раз вони були вдягнені, все супер, все гарно сіло по нозі, так, як треба. От, ну, а ці, я вже сказала, я буду халявку дороблювати. Можливо, просто візьму на спиці, підніму це, розпущу, підніму на спиці і дов'яжу вверх. А можливо, вгору. А можливо, от тут розпущу Підв'яжу вверх просто кулірної гладі е, спицями. І зішью потім петля в петлю. Бо тут, бачите, вже резинка вив'язана. Так, вона так навіть як юбочка фолдить, але ну, вона тут і не потрібно, щоб сильно тримала форму, тому що за рахунок жакарда і так по нозі сидить досить щільно. Так, і наразі я приступаю до в'язання светру жакардом для мене. Це той самий светрик, який я хотіла зв'язати в рамках спільного проєкту Жакардові історії двадцять двадцять три, але він в мене не стався, ось тільки на етапі зразку і все. Ну, нічого страшного, таке буває, це все життя. Тому я зараз, вчора я робила розрахунки і зараз я до нього приступлю. А це ще я вчора за компанію оці два зразочки попрала, оцей і ось цей. Як ви <laughs> пам'ятаєте, не смійтесь, будь ласка, я хотіла чоловікові зв'язати светр кашеміровий на подарунок. Думала, що я на Новий рік його зв'яжу, ну, бачите, на Новий рік сталися шкарпетки. Вже хоч так, як то кажуть, <laughs> вже непогано. Ось таким я хотіла візерунком в'язати, але жгути в мене машинка не, ну, дуже погано в'яже, вона рве нитку, і я вирішила не знущатися над нами, над нею і собою, а просто зв'язати кулірною гладдю. І тут в мене три щільності, щільність три, чотири і п'ять. І так само ось цей зразок, якщо я не помиляюсь, тут теж три, чотири, п'ять. Буду я в'язати гладдю, теж буде класно, я навіть не сумніваюсь в цьому. Коротше кажучи, дівчата, я зараз сідаю за машинку, відв'язую спинку ось такого светру. Саме в цій е, кольоровій гамі. Рукави в мене поміняються, там зелені кольори місцями. І я думаю, що ми з вами побачимо, як в мене вже буде готова спинка. До зустрічі!
Ну що, дубль перший невдалий, буде розпуск. А тут в мене, я неправильно тут почала часткове в'язання і збився ряд, збився малюнок, вірніше. Я постаралася його відновити, але не вийшло. Тож це буде такий великий зразок. Пішла розпускати.
Привіт, друзі! Сьогодні у нас восьме січня, я знаходжусь в прекрасному затишному місті Чернівці. Ми приїхали з мамою і донькою на деякий час трішки перезавантажитися після обстрілів Києва та Київщини і якось підлікувати свої нерви. От, і звісно, що я не могла не взяти з собою в'язання, щоправда, машинку я не потягла за собою, на щастя, чоловік відмовив. Але я взяла ті процеси, які можна в'язати спицями. І сьогодні я покажу вам, що в мене з собою є в'язального, а також покажу вам одну покупочку, яка до мене приїхала буквально в той же день, коли ми приїхали в Чернівці. Тож, взяла я з собою вже вам давно відомий, <laughs> мабуть, ось цей процес. Це паутинка, яку я в'язала на машинці, а рукави, горловину і понизу буду потім оброблювати, все це я роблю спицями. Останнім часом я до неї ну, не, не поверталася, не в'язала цю річ, але як буде натхнення пов'язати, звісно, що я можу собі брати і вже працювати над нею. Ось така павутинка. Нагадаю, це бобінна пряжа, альпака сурі і кашемір та ПА. І метраж тут десь приблизно тисячу метрів у ста грамах. Потім я з собою взяла два ось таких пухлика. Це залишки від моєї райдужної жилетки, яка спочатку мала бути райдужним светром. Це бебі альпака з поліамідом. Постараюсь ставити вам скрін цього артикула з його характеристиками, але я вам вже теж його неодноразово в попередніх відео показувала. Його я взяла для того, щоб зв'язати Соні якусь чи жилетку, чи светрик, ну, скоріш за все, що жилетку, бо вона дуже хотіла собі якийсь такий райдужний, веселий е, виріб, коли дивилася, як я в'яжу е, свою райдужну, ну, свій райдужний светр, який потім став жилеткою. І ось цю бобінку я взяла з мусом від Зенія Баруфа. Це таке мікробукле, чи не мікро, ну, коротше кажучи, букле, але мені потрібно буде відмотати ось цей меринос, меринос з ангорою з чимось ще. Цей процес вам теж відомий. Це майбутній светрик для донечки, який застряг на етапі вив'язування рукавів. Ну, знаєте, його я взяла скоріше як просто щоб було, а раптом називається, тому що <clears throat> я планувала в'язати рукави на машинці. Ну, можливо, тут хоча б відмотаю ось цей білий Білу хвилясту ниточку, щоб додому приїхати, вже можна було одразу ж в'язати рукави з тих різнокольорових букльованих ниточок. От. І не знаю, чесно кажучи, навіщо я його взяла, ну хай буде, як то кажуть, він не об'ємний, багато місця не займає. І маю я все ж таки надію до кінця зими вишити тут на цьому светрику ось цей малюнок, який малювала моя донечка, і його попрати, поховати всі кінчики, щоб дитина змогла вже його носити, цей светрик. Е, не знаю, це вже, знаєте, оцей проєкт якось в мене не йде, не знаю чому. Ну, на нього просто потрібно натхнення, бо вишивка – це такий творчий процес. Ну, і тут багато в мене різних м, зразочків. Я, знаєте, до речі, що останнім часом подумала, що можна оці всі зразки, тут в мене і а, така фламе, і мохерова ниточка, і різні мікробукле, ось такі, і ангора, і кашеміри, оце коарсхайри від Лоро П'яна, і від Todd енд Duncan. Ну, коротше кажучи, тут є класні такі склади пряжі. Все це можна, оці всі зразочки, потім розпустити і на машинці зв'язати такий смугастий, от знаєте, як в'яжуть пледи з залишків, коли там один рядок, а іноді й неповний рядок одним кольором, ну, вив'язують всі свої залишки. От я думала, можливо, мені зв'язати таку косинку трикутну на машинці і туди вив'язати всі-всі оці залишки. Ну, можливо, якось по кольорам їх гарно скомбінувати. А ще можна сюди вставити якісь, якусь махрушку, от такий якийсь ем, фактурний, таку фактурну пряжу. Не знаю, ну, коротше кажучи, отака в мене ідея виникла, тому що я, чесно, не знала, куди дівати ці залишки, їх начебто і викидати жалко, і на повноцінний виріб воно не підійде. Я знаю, що хтось в'яже шкарпетки, але воно тут все різного метражу. Ну, коротше, от така в мене виникла ідея зв'язати таку хустку смугасту. І, можливо, частину хустки зв'язати одним якимось кольором, потім базовим, а частину от таку і пов'язувати собі на шию, буде така дуже весела і незвичайна річ. Ось такий в мене кашемірчик є. Так, ну що, стосовно того, що я з собою брала, це і все. Сподіваюся, що за цей час я доведу все це до ладу, все дов'яжу.
Не втрачаю надію. А тепер покажу вам свою покупочку, бо не змогла я пройти повз. В магазині, здається, Валюша, що продавався кашемір від, е, якщо я не помиляюся, Todd енд Duncan. Я вам скрін обов'язково вставлю, я собі його заскрінила на всякий випадок, тому що я знаю, що деякі артикули, які вони продають, вони потім видаляють ці пости. Це такий колір, ну я вам ставлю картиночку, там він більш реалістично передався. Е, називається меланж, здається, маків, польових маків. І тут у вісім складень ниточка метражом тисяча чотириста метрів у ста грамах. Я спочатку купила, ціна була, здається, триста п'ятдесят гривень за сто грамів. Ну, погодьтесь, це не те, що довоєнні ціни, це ще в довоєнний час піди знайди такі ціни. Мені здається, докарантинні ціни. От, е, тут чотириста вісімдесят, мабуть, так і є чотириста вісімдесят грамів. І спочатку я думала їх розплутувати. Ну, думаю, за таку ціну помедитую, витрачу на це час. Але потім я, коли порахувала, скільки це виходить вісім складень, який загальний метраж виходить.
І тут математика мене підвела, бо я спочатку порахувала чомусь, що це двісті п'ятдесят, двісті сорок — двісті п'ятдесят метрів у ста грамах, а потім виявилося, що це сто сімдесят п'ять метрів у ста грамах. І це вже досить така товста ниточка. Тому в мене два варіанти. Або я відв'яжу зразок з цієї товстої ниточки на досить великому калібрі спиць і спробую зв'язати светр з цього метражу, або ж мені доведеться розмотувати, постараюсь, на два моточки цю бобінку, щоб загальний метраж вийшов триста п'ятдесят метрів. Але тут можуть бути складнощі, і тоді доведеться повернутися до першого варіанту. Ще поки не знаю, що і як. Спробую наразі розмотати. Якщо буду бачити, що сильно плутаються ниточки, то тоді я буду в'язати просто на великому номері спиць цей великий, ну, цей, вірніше, товстий метраж, сто сімдесят п'ять метрів у ста грамах.
Я собі подумала зв'язати светрик спицями. Взяти якийсь найпростіший реглан, погон чи якийсь інший зверху, а може й не реглан, не знаю ще. І сісти і зв'язати великим номером спиць. Чому б ні? І час не буду витрачати, і в мене буде дуже теплий светр.
І має швидко зв'язатися. Тож, я сьогодні, можливо, навіть відв'яжу зразочки, просто ще в мене немає ідеї, що це має бути, який цей светр, яким він має бути. Але вже така задумка є, і я думаю, що при натхненні в'язальному можна буде її почати реалізовувати. Ось такі мої були в'язальні новини. Таким був цей в'язовлог. Я дуже вам дякую за увагу. Сподіваюсь, у вас все добре. Бажаю вам тихих ночей і спокійних днів. Всіх обіймаю і всім пока!